Дивіться, який у нас вітер. Я вже повісила віночок. І зараз я обіцяла Наталі, що я прийду, поп'єм чаю. Просто чаю. Без всякої їжі. Ой, ще треба й тут позгрібати оці палички. А мені все нема коли. Ну, ладно, може, й сьогодні згребу, а може завтра. Листочки хай би були, а ці палички пригодяться. Щось моргошки не видно, мабуть, у хаті. Чого їй? Воно так сиро. І то починає щось летіть. А, Наташ, чайок поп'єм? Ага, такий чайочок. Роздягаюсь тоді на чай. А, вона вже пила чай. Я бачу, що ти пила чайок, Наташ. Сиділа пила? Ну, ще поп'єш зі мною. А я чекала, поки воно попереться.
А, я вчора стирала.
От, я ж тобі сказала, що я... Привіт.
Привіт.
Я тобі ж сказала, що я на три прання розділила. І ото сьогодні оце вже останнє, і в мене нема нічого.
А, ну, сьогодні приїду.
Завтра.
А що сьогодні четвер?
Четвер.
А, буде обратно.
Завтра. Ага, я теж зробила на, похожу на твою отаку декорацію, тільки в мене свічечки ж немає, я поставила оту е, таблеточку, а ваза в мене є така теж гарна. Ну, приблизно теж, тільки тарілку спочатку отаку взяла, а потім більшу. І поставила біля дітей.
Ну, я думаю, це вона так спеціально поставила, щоб не видно було, може, чи я не знаю.
Е, да, ні, ну так гарно, гарно вообще. Ну, я не знаю, як воно там в неї держиться.
Ну, в мене...
А, в неї воно якось...
Я можу засвідчити, засвітити, хай трошки попахне.
Ага, да, воно таке гарне, дивися. А ну, давай світи. А я Віку попрошу, щоб вона купила таку пахущу. От. А я біля діточок поставила. Мудрила, сиділа, поки воно пралося, а я сиділа. Ну, підожди, воно ж трішечки і, і потім буде пахнуть.
Та ну да.
О, хтось телефонує. Не спіши. Все.
Тоня, ставляй собі чай.
Ага. Привіт, красуня. А я думала, ти на вулиці. А ти тут, у теплі, тут же теплий пол, звичайно. А що там в тебе є? Ти все повиїдала. Там у тебе пусто. Красуня. А, я, рибки я не принесла. Я там давала тобі е, етих.
Ой, забула, як вони називаються. Коротше, панцирі всі. Гляньте, яка красуня. Наташ, я хотіла собі нагріти воду, воно мені каже, очистіть контейнер.
А.
Я очистила тепер. Отож, ти...
От як діти тобі куплять, ти вже будеш усе знати.
Та дай Боже, це ж ти ж знаєш.
Оце вже ж треба чистити, ну мені не хочеться.
Ну да. А я... Так ми недавно тільки чистили.
Ну, бачиш же ж.
Ага.
Ти чай казала.
Чай, чай, чай. Ну, це він мене заставив, щоб я почистила.
Щас.
Ну, я й почистила.
Оце ж тільки не забудься, бо все одно ти забудешся.
Давай я понесу. Давай в карман покладу, понесу. Давай каву. Каже, чого ти не хочеш каву? Я кажу, та я тобі економлю каву.
Тобі двойну чи одинарну?
Двойну, Наташ, тільки ж постав чашку. Ага. Так, ось ось скільки заставив мене, щоб я його почистила. О, ну багатенько.
Ага.
Бачиш?
І молоко, тільки молоко вже, воно вже старувате.
Ні, не надо, Наташ, без молока. Без молока. Я вже так звикаю потихеньку раз в день з молоком, а потім ото скільки п'ю, то вже без молока. А ти ж собі чайок зробиш? Ну, чого ж посидим?
Добавлю щас трохи це.
Ага, давай. Так, я понесла, щоб не забути. Таша каже, диви, як мало, давай я ще добавлю. Ні, нормально.
Та можна було, ну я давай водички ще трохи.
Ось щас ти водички туди дольєш, Наташ, на, на пальчик.
А я собі стою. Ага.
Не більше, бо тоді буде не, не крепке.
Хорошо.
У нас не обід. У нас тільки, ну, Наташа мене заставила каву, а в неї чай.
Ага, мам.
Чай в такій гарній кружечці ось. О, о, бачите, які. Ну, а ти ж теж, може, вафельку візьмеш? Що, я одна тільки?
Ні, я взяла ось.
А, взя- взяла?
Да, тільки я салфетку ось хотіла.
Ну, ага. Ну, вона не на фруктозі, ну, один раз можна.
А може й на фруктозі.
А може й на фруктозі, хто ж їх читає?
Та ну да, та це Раєчка мені купляла. А що воно, як воно все не по-нашому?
Та, зрозуміло.
Чорт я знає, може, хто, як воно все по, по хто зна по якому, чи по англійському, чи по корейському.
І, і це ж мені от скільки налилось водички. Наташа каже, давай ще. Думаю, та це ж буде переповнене. Кажу, ти мені води сюди добавиш і буде все добре.
Раєчка.
Буду йти додому, посиділи, чайок попили, трішки поспілкувалися.
М. Дякую тобі, що ти прийшла.
І тобі дякую, що приймаєш мене.
Та раді Бога.
О, ти що, пішли закриєшся? Вже до тебе ж ніхто сьогодні не приїде, чи хтось приїде?
А. Ні, та ніхто не, ніхто, ніхто.
Да? Так. Угу, зрозуміла.
Даже і розговору немає.
До племяшечки поїдеш на день народження? Чи ти ще думаєш?
Та ще думаю, ще думаю, не знаю.
Я зрозуміла. Ну, якщо на созвоні.
Та ну ясно.
Да, пока.
Пока, сонечко, пока.
А вона тебе жде. Зараз я вам покажу, де ця красуня лежить. Так і почула, що я до неї йду. Це ж вона Наташу чекає. Ти чекаєш Наташу? Да, красуня. Маргошка. А жених твій де там? Гарбуз. Га, красуня. Ох і крас.
Я зараз прийду.
Іду додому. А від Наталі, а тут на столі лежить пакет. Що тут? А, калина. Ну, це Ліля заносила. Дякую, Лілічка. Пригодиться. Переберу і буде смачно. Що тут мій віночок? Висить. Ой, такий гарний. Ну, ось так у мене тут прикраси на Новий рік. Ну, якого ще нема, але ж ми готуємося. І я ще що додавала, це отут у мене було видно тарілочку, і я сюди ось мішуру поклала. І тепер воно так буде. Ну, це так. Це я прийшла від Наталії і думаю, що його ще зробити. Ну, і оце так зробила, але це ще не все. <laughs> Зараз покажу, що я ще зробила. У мене були такі штучні гілочки. Я давно ялиночку таку зробила. Її вже треба, мабуть, і переробити. Ну, вона ще поки держиться. І я оце ж теж тут прикрасила отакими шариками її і поставлю на комод, ну, там у вітальні. Це сиділа, заморачувалась. Тепер все це поприбираю, багато тут лишилося чого. Може, Віка ще захоче туди до себе щось забрати. Я вже нічого не буду робити. Може, хіба що вона найде гірлянди, тоді я вже і повішу. А може з нею, а може вона сама, а може я сама. Ну, оце так. Більш нічого такого. А, може, я не знаю, ще мені хотілося одну туєчку прикрасити на вулиці, хоч мішурою. Ну, це не знаю. Завтра вийду, подумаю, подивлюся. І ось так.
Ну, це я тут поставила Діда Мороза. Тут оцього ангелочка поставила, говорю, Віки, куди хочеш поставиш. Я отак прикрасила, а вже вона хай куди хоче. І десь тут поставлю ялиночку. Трішки, якби отут місця було більше, а можна отак і тут. О, ну це вже все. Я вже навіть душ прийняла, <laughs> а то, не дай Бог, виключать світло. Це таким зайнялася. Ну, все. Трішки, може, отак іще посунуть. О, все. А там вони як хочуть, там хай. Що в мене тут? двадцять три і чотири десятих і сорок один відсоток вологи. Нормально. Ну, а це Фендіни смаколики. Ось так висушились на батареї оці полоски телятинки. І зараз я її покличу. Фенді, правда, вона поїла. Ну, не знаю, буде вона... Що я тобі тут даю? Дивися. М-м-м. Каже, давай скоріше, одну дам, а то вже... О, о. Чудо. Ну, держи, держи, держи. О! Оце смачне. Ну, буду я тобі так робити, бо дуже дорого Віка купує. Так, пішла, пішла. Ну, їж, більш не дам.